Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, ми у місті Одеса і у нас нове надходження. Mitsubishi Outlander XL 2009 року на автоматичній коробці передач з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 літра, на який вже доустановлен газ, дообладнаний фаркопом, на гарних дисках з майже новою гумою, просторим салоном у гарному стані, велюровий салончик м'ягенький, з текстилем комбінований, в непоганій комплектації, повний електропакет, сидіння всі ціленькі, дооснащений ще також магнітолою на андроїді. Пробіг даного авто 198 тисяч кілометрів. Заводиться без проблем, ніяких помилок немає. Власник за автомобілем дбав, режими їзди. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Михайла Грушевського, 15А. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. Чекаємо на вас.